Скажіть, будь ласка, ви уже з армії виписаний, ви як в мирне життя, в цивільне життя як вписуєтеся?
Я в мирне ж, в, мир, в, в мир е, туди не вписуюся. Я сам собі по дому, по дому, по дому. Я ото нап'юся просто, якщо чесно, я отак грубо, грубо говоря скажу. І все, і, блін. Потому що нема з ким поговорити, то знаєте. А хочеться з кимось і поговорити, комусь розказати, що то поділитися. А всім просто так, знаєте, за спиною дулі тичуть і все, і всім похуй. Ну, я вибачаю за свої...
Так. Так, а у вас якась соціалізація буде там, ну, наприклад, ну, на якусь роботу йти, в якийсь колектив вливатися. Ви це зможете?
Да, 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 я готов, я, ну, от, да, я только за, я, я, л- от, що дома зараз по хазяйству, я і огурці закриваю, і помідори, то есть, ну, закрутки. А щоб поробить пойти, теж я ж кажу, що, блін, всі дулю тичуть, і все.